У Львові попрощались і провели в останню дорогу членкиню Організації українських націоналістів, зв'язкову головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича, дев'яностовосьмирічну Дарію Гусяк. Заупокійне богослужіння відбулося в гарнізонному храмі Петра і Павла. Попрощатися з відомою львів'янкою зібралося чимало громадських діячів, близьких, знайомих та просто небайдужих людей.
Вона належала до того покоління, яке справді зродилося великої години. І вони ніби були призначені до того, щоб покласти життя за Україну, яку вони так любили, яку вони любили зразу після любові до Бога.
Дарія Гусяк – членкиня краєвого проводу Організації українських націоналістів у радянський час, коли ОУН була заборонена і переслідувалася, за що зв'язкову Романа Шухевича позбавили волі на двадцять п'ять років. Дарія Гусяк відбула цілий термін покарання, звільнившись у п'ятдесят один рік.
Відходить покоління з найвищого регістру. Це покоління героїв, покоління упівців, покоління Організації українських націоналістів. І воно відходить тоді, коли вже народилося подібне до них покоління нескорених. Тобто її життя цілком логічно перетекло у життя Збройних сил України. Ось в цьому сила українців. Вона належить до когорти тих великих, смерть яких стає безсмертям.
У Львові Дарія Гусяк мешкала з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Згодом створила громадську жіночу організацію «Всеукраїнська ліга українських жінок», яка продовжує своє існування досі.
Вона е, е, не припиняла ніколи боротьбу. І е, з настанням е, нового етапу революційної боротьби вона знала, що робити. Вона знала, як залучити е, нові покоління. І ці е, її, е, так би мовити, поради для нас вони дуже важливі. Ми її вдячні за це і ми її вічно будемо пам'ятати. Слава нашій пані Дарці Гусяк, слава Україні!
Дарія Гусяк померла дванадцятого серпня при монастирі, де перебувала останні три тижні та говорила, що їй дуже прикро, бо сьогодні Україна має стільки жертв у війні.
Вона страшенно переживала за кожну жертву. Каже, невже Україна знов потребує таких неймовірних страшних жертв? І, власне, вона нічого не могла зробити, окрім лише молитися. І вона молилася за кожного воїна, який йде захищати. І найбільше її бажання було, щоб всі повернулися додому.
Дарію Гусяк похоронили на Личаківському цвинтарі у родинному гробівці Шухевичів. Напередодні місце поховання викликало суперечки, оскільки те, яке запропонувала міська влада в глибині Личаківського цвинтаря, відхилив Юрій Шухевич, син головнокомандувача Української повстанської армії. А діячі з цілої України підписали публічне звернення до мера міста Андрія Садового з вимогою надати іншу локацію. Утім, без результату. Вічний спочинок зв'язкова Шухевича зрештою таки знайшла в родинному склепі головнокомандувача УПА, оскільки у Дар'ї Гусяк не було своєї сім'ї.
Максим Турчинський та Андрій Ролюк, телеканал ен те а.